Я вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програма «Обласна рада. Позиції і дія». І сьогодні маємо нагоду поспілкуватися з Ліліаною Гораль, докторкою економічних наук, професоркою Івано-Франківського національного технічного університету нафти і газу, депутаткою Івано-Франківської обласної ради і головою постійної комісії з питань промисловості, підприємництва, будівництва та дорожнього господарства. Пані Ліліано, вітаємо вас.
Доброго дня, Юлю, доброго дня, глядачі.
Будемо говорити, зокрема, і про розвиток промисловості, і про ті труднощі, з якими стикаються підприємці, тому що буквально нещодавно комісія, яку ви очолюєте, розглянула внесення змін до двох важливих програм. Я назву їх: це регіональна цільова програма розвитку малого та середнього підприємництва Івано-Франківській області на 24-27 роки, а також зміна до комплексної програми залучення наукового потенціалу національних університетів Прикарпаття до соціально-економічного розвитку краю. Власне, про що мова і які практичні заходи пропонуються?
Обидві програми розраховані до 2027 року. Звісно, коли приймалися програми, ще не було тих викликів, які є на сьогоднішній день. Не було військовослужбовців, які претендували би на відкриття мікробізнесу. Не пропонувала держава відкриття мікрогрантів. Так? І обласна рада реагує на всі виклики, які пов'язані із сьогоденням. І, власне, в обидві програми внесені зміни. Зокрема, в програму про підприємництво, ця програма називалась «Про мале і середнє підприємництво», доповнено такою глобальною великою групою на сьогоднішній день економічних суб'єктів, це мікропідприємництво. Мікропідприємців є достатньо багато на Івано-Франківщині. На сьогодні зареєстровано велика кількість бізнесів мікрорівня. І ми змушені внести в програму щодо малого і середнього підприємництва, в текст програми, в преамбулу, в блок фінансовий, в всі пояснювальні записки. Одну із категорій – це мікропідприємництво. Фактично, ми програму не змінювали, фінансування програми не змінювалося. Однак ми суттєво змінили програму, внісши мікропідприємництво як ту категорію громадян, які можуть претендувати на підтримку обласної ради. Власне, ця категорія громадян, це, от як я сказала на початку, це є військовослужбовці, які відкривають свої бізнеси. Мікропідприємництво, воно чим обмежене? Власне, кількістю працівників, які можуть брати участь, це до 10 осіб згідно законодавства, і річним доходом, який може отримувати невелика група осіб до 2 мільйонів. В зв'язку з тим, що цієї групи не було враховано в обласній програмі, обласна рада не могла надати грантову підтримку, не могла надати бюджетну підтримку цим підприємцям. І це було недоліком програми. Тому ми уникнули цього недоліку, внісши групу мікропідприємців в обласну програму. І вже плануємо після затвердження сесією надавати допомогу особам, які звертаються до обласної ради за бюджетною підтримкою. Що стосується університетів, то буквально в цьому році була внесена програма про залучення університетів до соціально-економічного розвитку краю. І університети, звісно, дуже активно залучаються, бо, по-перше, вони є одним із найбільших платників податків, по-друге, вони через свій науковий потенціал залучаються до розвитку соціально-економічного розвитку Прикарпаття, ну а також через співпрацю із підприємствами, установами і організаціями. Ми змінили суму фінансування даної програми. На жаль, ще в 2025 і навіть в 2024 році ми не фінансували жодну із не направлялися видатки на підтримку університетів. Однак, якщо в обласному бюджеті виникнуть кошти, які ми зможемо спрямувати на підтримку університетів, то програмою передбачено допомога університетам і в частині грантової підтримки. Університети зараз дуже активно пишуть наукові гранти, подаються і виграють ці гранти. Ми спостерігаємо з вами кожного дня щодо інформації, які університети виграли, які гранти. Але ці гранти потребують співфінансування. І, власне, обласна рада хоче допомогти університетам в можливості співфінансування. І от ми внесли таку зміну до програми забезпечення університетами соціально-економічного розвитку краю. Ми збільшили суму, передбачену програмою, на 9 мільйонів гривень для трьох національних університетів по 3 мільйони гривень кожному. Однак, ще раз наголошую, ще жодна копійка не пішла жодному з університетів в зв'язку з тим, що є пріоритетні напрямки фінансування.
Якщо говорити саме про розвиток малого і середнього підприємництва, про що ви говорили, якщо ми і те, що ситуація змінюється, так, в 24-му, коли приймали програму, все ж таки були одні фактори, зараз вже ситуація змінилася. Як ви визначите, які фактори зараз сприяють розвитку такого малого і середнього підприємництва, а які навпаки перешкоджають найбільше?
Ну, якщо брати глобально, то велика кількість факторів перешкоджає. Звісно, перешкоджає війна.
Пов'язана з війною міграція, як внутрішня, так і зовнішня. І, на жаль, перешкоджають розвитку малого і середнього підприємництва регуляторна і податкова політика. Але, однак, ми мусимо розуміти, що держава потребує коштів від кожного суб'єкту господарювання і змушена була піти на такі непопулярні кроки. Якщо ми би порівнювали ситуацію, яка є сьогодні, з ситуацією 2024 року, 2023 року, то, звісно, ми бачимо, що кількість підприємств, які закриваються, переважає тих, які відкриваються. Але, знову ж, це пов'язано із міграційною політикою, з тією ситуацією, яка пов'язана із демографією в Україні. Бо велика кількість підприємців мігрували з України і змушені були закрити тут свої підприємства, відкривши, на жаль, в інших країнах. І ми чуємо, які українці успішні на ринках Європи, так, як вони відкривають величезну кількість підприємств. І маємо розуміти, що це ці підприємці, які працювали в Україні, емігрували, сподіваємося на короткий час і сподіваємося, що вони повернуться в Україну. Однак, якщо порівнювати базові показники, то так, Україна просіла в кількості підприємців, які закрили свою справу, у співвідношенні з тими, які відкрили.
Ну, це, напевно, найбільше саме стосується фізичних осіб-підприємців, тому що можна вести глядачам статистику, що на один новостворений бізнес припадає 1,5 з тих, які закриваються. І ви вже згадали про податковий закон, новації в податковому законодавстві. Я пам'ятаю, коли ухвалювали ці зміни до податкового кодексу минулого року, навіть з вами ми говорили, наскільки це може призвести до того, що бізнес піде у тінь. От серед тих, які закриваються, вони мігрують чи йдуть в тінь? От я не знаю, чи можна взагалі це якось визначити, цю динаміку?
Ну, визначити можна, бо, до речі, і навіть споживачі бізнесів є причетними до такого тіньового бізнесу. Коли ми переводимо свої кошти за послугу на картку приватному підприємцю, на його фізичну картку, ми спонукаємо оцю тіньову складову. Якщо ми би користувалися розрахунковими терміналами і пропонували підприємцю заплатити за послугу через термінал, так, ці кошти були б обліковані і були б оподатковані. Однак тут є, звичайно, і моральна сторона. Люди збідніли. Реальна інфляція є набагато вищою номінальної інфляції. І українець завжди був підприємливий. Українець завжди виходив з будь-якої критичної ситуації, викручуючи її так, щоб собі мати користь з цього.
І тому виникла така, от, на жаль, сіра тіньова економіка, яка дозволяє вижити людині як фізичній особі, однак яка не спонукає розвиватися підприємницький бізнес і сплачувати податки. І тут, звісно, мусять вплинути якісь регуляторні механізми, мусить вплинути і моральний принцип, бо кожен із нас має працювати на наповнення бюджету, бо тільки з бюджетних коштів кошти перераховуються на Збройні Сили України, на їхнє оснащення. Ще таким показником, який характеризує, власне, оцю зменшення кількості підприємців і закриття бізнесів, є позитивні чи оптимістичні так звані очікування. На жаль, ми, проживши 24-й рік, ми не мали таких наглядних прикладів перемог. Ми не мали підтримки держави для суспільства, зокрема для малого і середнього бізнесу. І оці оптимістичні очікування перейшли в песимістичні. А песимістичні очікування, вони не спонукають до підвищення споживчого рівня. Вони не спонукають до витрачання коштів. Вони спонукають до заощадження. І оце заощадження якраз відображається в тому, що закривається бізнес як такий, що не має можливості розвиватися. Є, звісно, і категорія підприємств, які пішли в тінь, є категорія, які закрилися, але, однак, і є категорія підприємств, які відкриваються і успішно працюють. І ці підприємства мають бути для нас зразковими і мають всіляко підтримуватися і суспільством, і державою, на мою думку.
А що держава має робити? Тобто це має бути якийсь більший діалог між підприємницькими середовищами і державою?
Діалог ведеться. Діалог ведеться, бо підприємства представлені, в принципі, різними асоціаціями, і держава чує їх. Однак, ну, кожен із нас розуміє, що це країна в стані війни. І держава, в принципі, підтримує в першу чергу Збройні Сили України, осіб, які постраждали від нападу, від руйнацій, так, і внутрішньо переміщених осіб. Але держава, звісно, може адаптувати різні бізнес-моделі. Держава може сприяти тому бізнесу, який є сьогодні, через пом'якшену політику, пом'якшену фіскальну політику. І я, наприклад, є прихильником тієї дискусії, що не потрібно збільшувати кількість податків, потрібно вивести бізнес з тіні. І ми отримаємо ті самі надходження до бюджету, які ми на сьогоднішній день отримуємо, викручуючи руки білому бізнесу. Бо величезний прошарок підприємств сьогодні знаходиться в сірій зоні, частково сплачуючи, Податки, але сплачуючи з мінімальної заробітної плати. А велика кількість людей отримують кошти, на жаль, в конверті, не оподатковані. Так? І тому мені, на мою думку, фіскальна політика держави має бути трошки іншою, ніж є сьогодні. І чим більше бізнесу ми виведемо з тіні, тим більше ми забезпечимо надходжень до бюджету.
А дерегуляція? От, власне, тому що часто бізнес скаржиться на багато регуляторних органів і дуже багато різних постанов, які можуть навіть суперечити одна одній, і людині непідготовленій важко дати, особливо малому бізнесу, дати з цим раду.
І так, на жаль, бачите, ми йдемо такими двома паралельними шляхами. За нами ще тягнеться ото колишнє радянське минуле, яке сьогодні в основі є, яке є сьогодні в основі багатьох регуляторних документів, і паралельно ми адаптуємо своє законодавство до європейських норм. Дуже часто ми бачимо там нестиковки. Дуже часто це якраз стосується от, власне, мікробізнесу, малого бізнесу. І от коли введені були податки на доходи фізичних осіб, коли ми зобов'язали малий бізнес сплачувати єдиний соціальний внесок, так, ми зразу відчули через закриття бізнесу втрату цих податків. І от в цьому якраз дерегуляція, тому що ми хочемо отримати якусь користь до бюджету, і в той же час ми не вміємо правильно відрегулювати дану ситуацію. Ну, Національний банк України, слід віддати йому належне, до сьогоднішнього дня дуже якісно працює із процентною ставкою. І рівень інфляції, який є сьогодні в Україні, стримуючись завдяки діям Національного банку України, все ж таки дозволяє нам регулювати економічну ситуацію ще в тому такому сприятливому економічному середовищу, яке може бути станом на сьогодні. Хоча, на жаль, дійсно, економічна ситуація в Україні, ну, звісно, бажає бути кращою.
Ну, якщо далі говорити про макрорівень, то в травні Єврокомісія погіршила прогноз для України. Водночас Європейський банк реконструкції та розвитку переглянув свій прогноз щодо зростання ВВП у 2025 році від 3,5% до 3,3%. Ніби здавалося б, 0,2%, невелика сума, але що це, власне, означає на практиці?
Ви знаєте, ні 2%, ні 3% зростання ВВП не компенсовують ті втрати економіки, які відбуваються через інфляцію. Коли ми говоримо, що інфляція в Україні понад 12%, а ВВП зростає на 2-3, це дуже несуттєвий ріст. ВВП – це є один із тих макроекономічних показників, за якими прослідковується стан країни в серед інших країн. Так? І, на жаль, Україна посідає далеко не одне із, навіть не з 20 чільних місць, ми є далеко в переліку країн. Ми все ж таки посідаємо серед країн третього світу місця. Однак мусимо розуміти, що ВВП формується найбільшою мірою через споживання продуктів, через інвестиції, через дію держави і через так званий позитивний експорт. Кожен із цих показників, які формують, які є основними складовими валового внутрішнього продукту, вони на сьогодні погіршені. Але погіршені відносно 2024 року. І тут знову ж працюють оці бази порівняння. Коли ми 24 рік порівнювали з 22-м і 23-м, то у нас там бізнес просто стояв, економіка не працювала, і тому ми отримали позитивні прогнози 24-го року відносно попередніх років. 25-й рік ми порівнюємо з 24-м, коли у нас буцімто був приріст, так? Але знову ж були оптимістичні очікування, були колосальні вливання від країн-партнерів. Ми отримали небачених 55 мільярдів доларів допомоги. Україна такого ніколи не мала, але Україна ніколи не перебувала в стані війни. І ми прекрасно розуміємо, що якби не донорська допомога, то жоден валовий внутрішній продукт, скільки би відсотків він не зріс, так, не показував би нам якісь позитивні настрої. Тому прогнози комісій, банків, вони є невдячними. На 2025 рік, коли ми говорили в 2024-му, прогнози були вищі, зараз вони понизились. Однак, знову ж ми говоримо про те, що до кінця року і Європейська комісія, і Світовий банк показують нам, що зростання економіки можливе в межах 4,6-5%. Але це прогнозні значення. Об'єктивні обставини можуть бути такими, що ми не зможемо досягти цих 4-5%. Але можуть скластися обставини, що і зможемо. Якщо держава, як ви кажете, правильно відрегулює свою діяльність, якщо вона дозволить підприємцям вийти з тіні і продукувати той продукт, який може кожен підприємець продукувати, і продавати його відкрито на відкритому ринку, і зрештою задіяти ринкові механізми, а не регуляторну політику, то, звісно, що цілком ймовірно ми можемо отримати не 5% приросту ВВП, а значно більше. Але знову ж тут мають зіграти і інвестиції, і має зіграти державна підтримка. Ще дозволю собі зайняти вашу увагу, бо коли ми говоримо, що інвестиції впливають на валовий внутрішній продукт, то в Україні в останні роки інвестиції були пов'язані із військово-промисловим комплексом, Були пов'язані із будівництвом і агрокомплексом. Це наймасовіші інвестиції в відсотковому співвідношенні. Так? Зрозуміло, що ті галузі, які дотичні до військово-промислового комплексу, вони працюють. Ті галузі, які пов'язані з відбудовою житла чи пропонуванням житла внутрішньо переміщеним особам, вони працюють. Працюють частково і суміжні галузі. Але от велика кількість інвестицій вкладена була в агропромисловий комплекс, однак погодні умови не сприяли розвитку агропродукції. Ми мали втрату агропродукції у 2024 році, ми матимемо втрату у 2025-му, і тому інвестиції, які присутні у валовому внутрішньому продукті, вони зразу ж зменшуються. Відповідно, цей відсоток впливатиме і на ті прогнозні значення, які надаються. І останнє, що я хочу сказати, в будь-якому разі державний бюджет, який причетний до розвитку валового внутрішнього продукту, він все рівно буде направлений на військово-промисловий комплекс у 2025 році. На інші видатки інших галузей, на жаль, коштів немає. Тому говорити про зростання загальної кількості товарів і послуг, які виробляє держава, дуже складно, ну, власне, через війну.
До речі, дуже цікаво якраз про інвестиції в військовий комплекс, тому що чуємо і про те, що і французькі компанії підписують договори, будуть інвестувати, і німецькі компанії. А наскільки це справді впливає на економіку на різних рівнях? Тому що, можливо, цифри ВВП зростатимуть, але реально економічне життя не наскільки пожвавиться, як показуватиме ВВП.
Ну, дивіться, якщо зростає ВВП, то зростає вся економіка. Бо валовий внутрішній продукт безпосередньо пов'язаний із бюджетними надходженнями. Якщо ми маємо зростання валового внутрішнього продукту, ми маємо надходження до державного бюджету. Держава, звісно, вибирає пріоритетні напрямки, в які вона фінансує, але держава завжди виконує свою соціально-економічну і управлінську функцію. І вона буде підтримувати і культуру, і охорону здоров'я, і освіту. Але ці програми мають працювати. Ми вже 4 роки живемо на деклараціях. Ми живемо на тому, що нам будуть допомагати, будуть інвестувати. Однак відсоток тих реальних інвестицій, які є, на жаль, набагато нижчий, ніж задекларовано. От ми скільки, як ми всі раділи ленд-лізу, так, як ми всі раділи тому, що нам Сполучені Штати Америки передають на велику суму зброї. Однак, як виявилося, насправді передано в рази менше, навіть на порядок менше. Так? На жаль, ми маємо багато декларацій, однак мало виконаних функцій.
Інвестиції працюють, інвестиції підтримують економіку, інвестиції роблять економіку живою. Якщо насправді будуть інвестиції і в ті рідкісноземельні метали, так, і в військово-промисловий комплекс, то економіка ж є відкритою системою. Якщо ми фінансуємо якийсь один об'єкт, він затягає цілий кластер об'єктів до співпраці. Відповідно, покращуються споживчі настрої, відповідно, зростає добробут домогосподарств. Відповідно, можемо дозволити собі купити щось інше і таким чином спонукати розвиватись інші галузі. І якщо Україна буде відкрита до інвестицій, якщо в Україні буде прозора економіка, прозора ринкова економіка, я би хотіла підкреслити, то, звісно, ми маємо всі надії і сподівання на те, що економічна ситуація покращиться.
Ну, так, щоб наші глядачі розуміли, що якщо я правильно розумію, якщо будується військовий завод, то це не лише виробництво зброї, але це і будівництво, будівельна галузь, це і дорожнє господарство, тому що має бути дорога, це і транспорт, логістика, заробітні плата, яка піде на різні сфери.
Ну і це насамперед заробітна плата. Це заробітна плата, яка прийде в кожне домогосподарство, і за цю заробітну плату ми купимо собі молоко, хліб, масло, інші продукти споживання, підтримаємо легку промисловість і далі по наростаючій будемо...
І поїдемо відпочити і теж підтримуємо туристичну галузь.
А як же, так.
Тобто все має бути взаємопов'язане, гроші мають рухатися.
Так, ну, по-перше, гроші мають робити гроші, так, а по-друге, що кожна економічна система, вона має бути відкритою. Відкритою до впливу інших зовнішніх факторів, бажано позитивних.
Угу. Пані Ліліано, у нас залишається менше 10 хвилин до кінця програми. Я хочу, власне, про вашу депутатську діяльність, до речі, про ваш депутатський фонд. Тому що питали і ваших колег, от кожен депутат має якусь певну суму цього депутатського фонду, який він може виділити на певні сфери, за певними зверненнями громадян. На що ви спрямували цього року свій фонд?
Ну, по-перше, рік лише почався і кошти лише плануються, так, але я завжди намагаюся диверсифікувати свою допомогу. І уже другий рік поспіль пробую допомогти одному із ліцеїв Івано-Франківська для того, щоб зробити капітальний ремонт системи вентиляції. На жаль, Івано-Франківськ розвивається так, що ми маємо великі мікрорайони. Однак ці мікрорайони мають надзвичайно погану інфраструктуру. Зокрема, нема шкіл, нема садочків. І, на жаль, в школах діти вчаться в дві зміни, і то з максимальним наповненням. Це є дуже недобра ситуація в часі війни, коли величезна кількість дітей одночасно перебуває в школах, коли не вистачає укриттів у школах.
Тому до мене звернулася дирекція ліцею минулого року ще про те, що їм необхідно відновити вентиляційну систему, бо окрім того, що перебувають там учні, туди приходять харчуватися ще і внутрішньо переміщені особи. Харчоблок дозволяє забезпечувати такою послугою людей, які щойно прибули до нашого міста і не мають змоги десь собі облаштувати такі послуги. Тому це потребує великої суми, бо це капітальний ремонт великої споруди. І мною передбачені кошти були минулого року, доповнені цього року, і ми рухаємося, роботи розпочалися, і я сподіваюся, що за літо будуть завершені, і один із ліцеїв міста отримає нову систему вентиляції. Я завжди намагаюся направляти кошти і Збройним силам України. І от буквально на цій сесії буде вирішено питання про, коли ми перерозподіляємо кошти, так, я велику частину своїх коштів виділила на придбання дронів. Звернулася одна із частин територіальної оборони, Івано-Франківська, до депутатів. Кожен із нас вніс певну частину, і зараз знов буде вчергове закуплені дрони для частини. Звісно, багато людей звертається за матеріальною допомогою. Надзвичайно погіршився фізичний стан населення. Велика кількість хворіб, багато хворіють діти. Ви чули про проблему сім'ї Цуцман, але кожен із депутатів долучився до цієї збірки, я теж в тому числі, але і велика кількість дітей є, які хворіють і в інших сім'ях, і ці сім'ї теж потребують допомоги. Ну, відповідно, спрямовую частину своїх коштів і туди. В попередні роки багато коштів спрямовувалося і на укриття в школах, і на придбання різноманітних екофлоу, генераторів, тоді, коли це було потрібно. Ну, от приблизно так. Тобто я визначаю для себе пріоритетні напрямки фінансування, які пов'язані з безпекою, в першу чергу безпекою дітей, з охороною здоров'я дітей і з соціально-економічним розвитком, де можливо.
Ну, в принципі, якщо говорити про інвестиції, продовжуючи тему інвестицій, то, напевно, дуже важлива інвестиція, якщо не найважливіша після безпеки, то точно інвестиції в освіту і в охорону здоров'я зараз дуже потрібні.
Так, і продовжуючи вашу думку, коли ми чули, що освіта має бути сильно профінансована, заробітна плата викладачам має зрости в рази, так, на жаль, ми вже енний рік не маємо росту заробітної плати, вона пов'язана тільки із ростом мінімальної заробітної плати. І якщо ви десь простежували, то інвестиції в освіту, вони є мізерними, надзвичайно мізерними. І тому, якщо ти маєш змогу, з боку, виконуючи таку громадську роль депутата, допомогти освіті, ну то, звісно, це, мені здається, що це має бути такою благою справою кожного з депутатів.
Дякую. Дякую вам дуже за розмову, за роз'яснення. Ліліана Гораль, депутатка обласної ради, була нашою гостею. Дякую глядачам. Не перемикайтеся, адже попереду на Галичині ще багато цікавого. Будьте розумними, інвестуйте в власну освіту і в освіту своїх рідних і близьких. До побачення.
До побачення.